Необхідно зняти центральну консоль і зняти ось цю накладочку. Під нею є декілька болтів.
Беремо.
Так, відщолкуємо її і чуть-чуть пхаємо вперед. О, ось.
Ось тако виглядає.
Ось як воно виглядає. Ось такі є вусика. Далі необхідно зняти ось цю планку. Під нею теж є болтики. Беремо пластмасову лопатку і відщолкуємо кліпсу. Щоб зняти ось цей бардачок, необхідно зняти <laughs> цей підлокітник. Ось тут є два болти на Т двадцять. Ми їх відкручуємо і перейдемо назад. Там також необхідно від'єднати задню кліму і задню накладку центральної консолі. Ось тут всередині ми зняли два болта. І тут знімаємо такий коврик. І ще є два болта на Т двадцять. Ось цей коврик. Після відкручування болтиків ззаді нам необхідно зняти накладку з клімою, з дефлектором з центральної консолі. Коли болтики відкручені, вона просто витягується до себе. Тут задня кліма тримається ось на такій фішці. Йде ще одна. І ще один йде, напевно, до підсвічування. Після того, як ми зняли клімат-контроль, центральний дефлектор задній, відкрутили ось ці всі болти, необхідно ці дверцята дати трошки допереду. Піднімаємо. Після того, як зняли підлокітник, знімаємо центральний бардачок з панелю керування.
Ну, попередньо.
Болти у нас повідкручувані і просто легким рухом руки тягнемо на себе і витягуємо дозаду. З'єднуємо цю довжелезну косу з багатьма роз'ємами. З'єднуємо антенку. Далі це є зарядка з активним охолодженням. І також зараз будемо від'єднувати і розбирати далі ось цю центральну консоль.